Дидактична гра "Загадку відгадайте, схему відшукайте". Доброго ранку! Весна вже прийшла. Сонечко світить, співає земля. Пташечки щебечуть, радіють струмки. Теплі промінчики линуть згори. Як я рада вас всіх вітати! Пропоную пограти в гру. Загадку відгадай, схему відшукай. Ваше завдання, відгадавши загадку, відшукати схему та показати відповідний кубик Лего. Ну що ж, давайте спробуємо. Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, рівчаках заклекотіло, всі діждалися весни. Взимку був він біленький, а весною став темненький. Потекла з нього водиця. Що, скажи, за таємниця? Сніг. Відкривайте оченята, досить спати, досить спати. Рано-рано у віконце загляда весною сонце. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком.
Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Вітер. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок.